Всім доброго дня! Рада вас вітати на своєму каналі. І сьогодні пропоную розглянути дуже гостру тему, яка ще почалась з дев'ятнадцятого грудня. Однак наразі я читала коментарі, шукала інформацію, щоб зняти та для вас це відео, що стосується кібератаки на єдині державні реєстри. І саме дев'ятнадцятого грудня відбулася повномасштабна кібератака на саме єдині державні реєстри, які, держателем яких є державне підприємство Національні інформаційні системи. Тож сьогодні розглянемо такі питання, що це за реєстри, що робити, коли відновлять доступ. У своєму відео я буду використовувати лише офіційні коментарі та офіційну інформацію Міністерства юстиції України. Оскільки все ж таки я вважаю, що у деяких випадках краще використовувати офіційну інформацію, ніж накручувати себе та саме використовувати інформацію держави-агресора чи тощо. Тому саме ту інформацію, яку надає нам Міністерство юстиції України. І сьогодні, і також сьогодні вже була гарна новина про те, що якраз запрацювали перші реєстри, саме відновлено роботу таких реєстрів, як спадковий реєстр, єдиний реєстр довіреностей та єдиний реєстр спеціальних бланків нотаріальних документів. І зараз трошки розглянемо, що це за реєстри, для цього, для чого взагалі вони необхідні, чому їх робота важлива. Однак все ж таки також зазначу саме з позиції того, що чому не потрібно хвилюватись з цього приводу, ну, дуже жорстко реагувати та хвилюватися з приводу кібератаки. Саме спадковий реєстр, він забезпечує роботу нотаріусів та е, туди вносяться дані про заведені спадкові справи, про видачу свідоцтва про право на спадщину, про спадкові договори, а також про посвідчення заповітів. Звертаю вашу увагу, що у будь-якому випадку всі ці документи є в паперовому варіанті. І у будь-якому випадку при заведенні спадкової справи вам надається витяг зі спадкового реєстру, де міститься інформація про заведену спадкову справу. Також свідоцтво про право на спадщину вам видається на бланку нотаріального документу. Спадковий договір посвідчується на бланку. Заповіт також посвідчується на бланку. Інший примірник залишається у справах нотаріуса. Тобто, навіть якщо ви там прочитали, що якісь дані змінено чи ще щось, у вас у будь-якому випадку є паперове підтвердження, яке є е, прерогативою, буде прерогативою у будь-якої, у будь-якій ситуації. Є примірник у нотаріуса, є примірник у вас, де при порівнянні буде виявлено, що це ідентичні примірники, і за вами там вам видано це свідоцтво про право на спадщину, щоб ви розуміли це. Що стосується реєстру довіреностей, що він саме забезпечує, це коли ви звертаєтесь до нотаріуса, вам видають довіреність, її обов'язково реєструють в єдиному реєстрі довіреностей. Також передоручення реєструються в єдиному реєстрі довіреностей. Тобто це підтвердження того, що довіреність була видана, строк її дії, здійснюється реєстрація. У будь-якому випадку у вас залишається примірник, у нотаріуса також є примірник цієї довіреності. Що стосується єдиного реєстру саме спеціальних бланків, то тут це стосується лише нотаріусів. Вони зобов'язані після вчинення нотаріальної дії внести цей бланк у реєстр. І, до речі, у мене є відео на каналі, присвячене цьому реєстру. Якщо цікаво, подивіться. Саме про роботу цих трьох реєстрів так ми е, з вами дещо розглянули. Якщо вам буде цікаво, щоб ми розглянули кожний реєстр, оскільки по кожному реєстру діє положення Кабінету міністрів України і, і діють відповідні правила. Якщо вам буде цікаво, пишіть коментарі, я обов'язково запишу відео про кожний, про роботу кожного із цих реєстрів. Однак звертаю вашу увагу на документи. Обов'язково ви повинні бути відповідальними за свої паперові носії і за свої документи. Що стосується того, яку діяльність може зараз вчиняти нотаріус при відсутності доступу до досить важливого реєстру, саме єдиний реєстр саме нерухомого майна, то нотаріуси мають право наразі саме вчиняти наступні дії: посвідчення заповітів, спадкових договорів та довіреностей. Мають право видавати дублікати нотаріальних документів, що зберігаються у справах нотаріусів, засвідчувати справжність підпису на документів, саме у тому числі засвідчення справжності підпису на виїзд дитини за кордон без супроводу одного із батьків, засвідчення вірності перекладу з однієї мови на іншу. Крім того, саме нотаріусами забезпечена можливість заведення спадкової справи, які потім обов'язково вони внесуть у єдиний реєстр, спадковий реєстр після відновлення доступу. Ну, наразі сьогодні вже доступ відновлений і нотаріуси зможуть вносити ці дані. Також звертаю вашу увагу, що нотаріуси при вчиненні цих дій керуються постановами Кабінету міністрів України від двадцять восьмого нуль другого дві тисячі двадцять другого року номер сто шістдесят чотири, деякі питання нотаріату в умовах воєнного стану, а також Міністерство, наказ Міністерства юстиції України від нуль третього дві тисячі двадцять другого року за номером тисяча сто вісімнадцять дроб п'ять про затвердження змін до деяких нормативно-правових актів у сфері нотаріату, саме зареєстровані в Міністерстві юстиції України від чотирнадцятого нуль третього дві тисячі двадцять другого року. Також Міністерство юстиції України надала лист роз'яснення до нотаріус, для нотаріусів щодо вчинення нотаріальних дій в умовах кібератаки на державні та єдині реєстри. Що стосується саме Єдиного державного реєстру нерухомого майна, то до нього доступ ще не відновлено, над цим вже працюють. І саме що стосується реєстру речових прав на нерухоме майно, то важливо знати, що зараз неможливо ні отримати дані з цього реєстру, ні, ні внести до нього зміни. Також всі реєстраційні дії фіксуються, хто заходив, що робив, коли, яку реєстраційну дію. І звертаю вашу увагу, що внесення змін, саме внесення запису до Державного реєстру речових прав на нерухоме майно, підтвер... саме воно засвідчує те, що вже є на паперовому носії. Тобто, для, взагалі, для чого відбувається внесення запису? Ми трошки відійдемо від теми. Раніше це робило Б Т І, як я вам вже зазначала у минулих відео, був певний проміжок часу, людина отримувала договір купівлі-продажу, наприклад, і йшла до Б Т І. Для, е, зараз при договорі купівлі-продажу в цей же день вноситься інформація до Державного реєстру речових прав на нерухоме майно. Це, по-перше, була оголошена боротьба з рейдерством та корупційними діями. І це, по-перше, свідчення того, щоб не відбулось нічого, і гарантія того, що дані внесені, цей договір проведено і зроблено зараз. Від чорних рієлторів також ці норми були нові прийняті. Однак у будь-якому випадку залишається на паперових носіях один екземпляр у вас, інший екземпляр у нотаріуса. Також ще може видаватись третій екземпляр третій стороні, якщо вона про це зазначить. Ну, наприклад, продавцю також може надаватись екземпляр договору чи нотаріально засвідчена копія. Він має на неї право. Тобто, звертаю вашу увагу, що паперові носії мають прерогатив, і саме паперові носії і договори чи свідоцтво про право на спадщину підтверджують те, що ви є власником.
І е, саме на це звертаю вашу увагу. Ще декілька слів стосовно е, реєстрації актів цивільного стану. То реєстрація шлюбів наразі здійснюється безпосередньо у відділах державної реєстрації актів цивільного стану. Вони все фіксують на паперових носіях, потім переносять, перенесуть їх у єдині державні реєстри. Що стосується видачі свідоцтва про народження, то це можливо, дублікат можливо отримати лише при наявності у вас якби, копії, та саме робітник реєстрації актів цивільного стану перевіряє ці записи у паперових носіях. Є держ... Органи реєстрації актів цивільного стану також все фіксують у паперових носіях і в реєстрі дублюють цю інформацію. Звертаю вашу увагу, що паперові носії ніхто не відміняв. Що стосується виконавчого провадження, то цей реєстр також зазнав саме кібератаки, наразі він не працює. Ну і ви, як роз'ясняє Міністерство юстиції України, що стосується аліментів, то банківські перерахування аліментів все ж таки будуть відбуватись. Тобто саме перенес, перерахування на рахунки цю дію виконавчі органи можуть здійснювати. Однак, саме що стосується реєстру виконавчого провадження і дій в цьому реєстрі, то поки що це неможливо. Дякую за увагу. Якщо будемо сподіватися, що все ж таки робота реєстрів відновиться, як і зазначається, протягом двох тижнів. Всі, хто бажав зробити якісь покупки, мається на увазі нерухомого майна, вчинить це в певний строк. Ну, можу вам зразу зазначити, що у громадян безліч запитань, особливо з приводу оподаткування, тобто подвійних продажів, якщо особливо почитати коментарі, так, вона у Фейсбуці, що стосується сторінки Міністерства юстиції України. До речі, сайт Міністерства юстиції України також не працює, офіційний сайт. І тому якби виникають ці питання стосовно оподаткування. Можливо, якісь роз'яснення з цього приводу будуть винесені, оскільки люди собі планували, наприклад, в січні один продаж робити, в грудні перший продаж, в січні другий продаж. Тоді звільняється від оподаткування. Однак, якщо протягом року вже другий продаж, там великі податки, які підняли, і тут будуть виникати якби проблеми. Поки що на ці питання, відповіді на ці питання залишаються відкритими, ну тобто як відкритими, в рамках діючого законодавства, поки що нічого не змінено. Друга, другий продаж залишається другим продажем у році. Тому, якби, можливо, з'являться, що я вам кажу, Якісь роз'яснення, особливо е, якщо будуть якісь роз'яснення, я додатково зніму відео з цього приводу. А поки що е, ми закінчуємо на цьому. Дякую за увагу, пишіть свої коментарі. Вітаю вас з прийдешнім новим роком, бажаю вам натхнення, а також всього найкращого. Дякую за увагу, до побачення!